Брати, сестри, гості громади, продовжуючи тему стресу, ми сьогодні поговоримо з вами таку тему, як головний біль. Часто він може нас турбувати, і ми навіть не знаємо, що робити. Розглянемо саме часті причини. Одна з них – це так названий судинний головний біль. Він може виникати при підвищенні тиску або зниженому тиску, тому саме перше, що треба зробити, коли у нас болить голова, тим більше, якщо воно часто болить і не перший раз, це поміряти тиск. Як можна собі допомогти? У разі підвищеного тиску можна приготувати гарячу ванну для рук, для ніг, випити заспокійливий чай і потім вже, якщо тиск не нормалізується, то прийняти ліки. А якщо він вже довготривалий час залишається підвищеним, то, звичайно, звернутися до лікаря. Якщо тиск низький, то можна допомогти собі тим, щоб обтерти все своє тіло прохолодним рушничком, покласти холодний компрес на обличчя, випити настій женьшеню або радіоли рожевої. Цей знижений тиск може спостерігатись при загальному перегріванні, при нейроциркуляторній дистонії, при ослабленому організмі після будь-яких захворювань. Другий головний біль, про який би я хотіла сказати, це головний біль напруги. Він становить біля 2/3 усього головного білю. Він пов'язаний з напруженням м'язів потилиці, м'язів шиї. Він може бути постійним, віддавати в скроню, віддавати в лоб, в лобну частину нашої голови. Да? Він часто буває наприкінці робочого дня, після перевтоми, після емоціонального перенапруження. Також після довготривалого перебування в якійсь незручній позі. Інколи, можливо, ви помічали, зранку прокидаєшся, неправильне положення голови і теж починається цей головний біль. Як собі можна тут допомогти? Можна, по-перше, це спокій, тепло на цю шийно-комірцеву зону, да? Можна зробити самомасаж голови, помасажувати. Я покажу дуже легенькі ручки тако ставимо ззаді, тако масажуємо, і потім можна, чути мене, да? Тако поставили ручки, трошки як порозтягували цю зону. Це такий перший самомасаж, і шийку легенько теж можна пройтися, само помасажувати. Щоб запобігти цього головного болю, варто, особливо якщо у вас сидяча робота, робіть перерви, робіть легеньку розминку, легеньку зарядку. Дуже допомагають прогулянки. Прогулянки, я думаю, ви знаєте, всі вони дуже корисні для багатьох сфер нашого здоров'я, тому гуляйте з задоволенням.
Наступний вид головного болю, про який я б хотіла сказати, це мігрень. Він також відноситься до судинного головного болю. Він нерідко має інтенсивний характер, має такий, як продром його називають лікарі, це якийсь такий стан, буває, змінюється як світло або якийсь приглушений звук, відчувають, віддавати може в око, може бути, супроводжуватись навіть нудотою і блюванням. Я наголошую, що треба обов'язково все одне поміряти тиск, тому що ці симптоми вони можуть бути і симптомами високого тиску в організмі. Ці болі мігреневі виникають вони внаслідок спазму судин, а потім тривале розширення і застій крові. Теж причина може бути і перевтома, і тривала робота за комп'ютером, і хронічний чи гострий стрес. Також одна з причин – це наш організм може реагувати на деякі продукти харчування. І для того, щоб виявити саме цю причину, слід вести харчовий щоденник. Тоді ми можемо побачити, після вживання якої їжі, особливо так званого фастфуду, може виникати ці болі. В момент нападу, або коли вже з'являються передвісники, можна спробувати зробити контрастні ванни для рук або ніг, контрастні компреси для обличчя. Да? Ми пам'ятаємо, холодний при пониженому тиску ми робили компрес, теплий ми гріли, коли ручки, ноги, коли було повишений тиск, а тут комбінація. Ми комбінуємо, да? Контрастні ванни для рук, для ніг і контрастні компреси на обличчя. Деяким людям допомагає холодний пакет на чоло, обличчя, контрастний душ голови, масаж голови. Але, на жаль, іноді такий біль нестерпний, що доводиться вже медикаментозно його купувати, купірувати, приймати медикаменти. Серед інших причин, да, вони бувають такий біль, який виникає після відмови від кофеїносодержащих напоїв. При цьому може також допомогти холод на обличчя та грілка для стоп. Також може бути причини болю, це вже якась реакція на медикаменти, це невріти, запалення нервів, да? Обличчя, голови, міозити, інше. Якщо вас турбує цей біль дуже довго, зверніться до лікаря, до вашого терапевта, обсудіть з ним ці причини, щоб ви могли більше собі допомогти.
Крім всіх перерахованих причин головного болю, існує ще одна – це постійне занепокоєння. Коли ми надмірно турбуємося про майбутнє і не довіряємо Богові, тоді наші м'язи, судини і мозок перебувають в постійній перенапрузі, яка теж виснажує нас, як і головний біль. Бог не бажає, щоб ми жили, відчуваючи постійне занепокоєння, а цілковито довірились Йому. 1 Петра 5 глава, 7 вірш сказано: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Давайте помолимось. Дорогий люблячий батько, дякую тобі за можливість бути в твоєму домі, Господи. Дякую тобі, що ти даєш нам інформацію про своє здоров'я, про те, як ми можемо допомогти собі, як ми можемо допомогти близьким, якщо виникають такі ситуації, Господи. Ти допоможи нам в усьому шукати Тебе, Твого лиця, Твого Слова, Твоєї волі, Господи. Допоможи нам приносити до Твого престолу всі наші проблеми, шукати тільки в Тобі втіху, бо Ти наш цілитель, Ти наш защитник, Ти наша опора. Дякую Тобі за все, Господи. Дякую і славлю. Слава Тобі за все, наш люблячий Отець, Син, Святий Дух. Амінь.